В 331 році по Різдву Христовому народився хлопчик Юліан. А пізніше, коли він став імператором в 361 році, його почали називати Юліан Відступник, бо він відступив від християнства, а батьки його виховували саме в християнському дусі. Ставши імператором, він зненавидів християн і переслідував все своє життя віруючих і ненавидів відповідно Христа. 363 рік. Війна з Персією. Внаслідок зради він отримав смертельний удар списом і в цей час, кулаком машучи до неба, кричав: «Ти переміг, галілеянин!» Звісно, маючи на увазі Ісуса Христа. І дійсно, Спаситель його переміг, тому що після смерті Юліана став новий імператор Ювіан, який скасував геть все язичництво, поганські храми і почав знов проголошувати християнство. Не варто воювати.